Кожен важкі часи переживає по-своєму. Хтось кипішує і втрачає віру у себе, а хтось бере, закочує рукава та працює. Незважаючи ні на що, він рухається вперед, хоч і малими кроками. Отже, Тернопільщина. Молодий власник перспективного підприємства вирішив ту перспективу реалізувати в життя саме зараз, максимально вдосконалюючи виробництво, а також виходячи на нові ринки збуту та організовуючи кращі умови праці для своїх працівників, що на виробництві, а також на офісі. Про всі технічні новаторства не буду вам переповідати, бо не розуміюся на тому обладнанні, яке було встановлене за останні кілька місяців. Але на цьому підприємстві має змогу випускати докорінно нову продукцію високої якості та у великій кількості. Сьогодні ми з вами поговоримо про офіс. Коли виробництво – це руки, так офіс – це мозок і серце підприємства. Саме відкриту операцію на цих органах ми робили останніх кілька місяців. Старий ще за совітів збудований склад ну зовсім не вписувався у нову політику компанії. А зростання кількості працюючих людей на підприємстві призвело до того, що потрібно було розширювати виробничі потужності і логістичний центр керування всім цим. Наші дизайнери, хлопці та дівчата дуже люблять дизайнувати офіси, особливо в тому моменті, де потрібно зорганізувати зону відпочинку у вигляді дивана і двох зручних крісел. Мені дуже подобається ходити на роботу, особливо якщо мене пригощають цукерками і є отака крута зона відпочинку. Я би тут працював в цьому місці, чесне слово. Аби працівники не забували, де вони працюють, а також відвідувачі розуміли, куди вони прийшли, ми зорганізували ось такий от напис.
Як ви бачите, офіс тут здизайнований у лофтовому стилі, що підкреслюється ось такою цегляною стіною, стелею та бетоном на підлозі. З огляду на те, що підприємство виходить на міжнародні ринки, ми спроєктували тут багато робочих столів. Контроль якості на виробництві дуже зручно здійснювати через ось ці великі панорамні вікна. Сидячи на робочому місці бухгалтера, я маю можливість дотягнутися практично до будь-якої папки завдяки ось цьому зручному стелажу. А головного бухгалтера і якихось спеціалістів, таких трошки вище за рангом, ми посадили вон той акваріум. Робота роботою, але харчуватися потрібно, як то кажуть, за розкладом. Це найкраще робити на ось такій от зручній кухні. Добряче поїсти на обідній перерві можна за цим зручним столом, а от перекусити чи попити кави за цією барною стійкою. Пінк. Зручність зручністю, але про естетику також не треба забувати. Що нам бажає приємного апетиту ось цей от напис. Найважливіший кабінет в офісі – це, правильно, санвузол. Давайте подивимося, як він у нас получився.
Я дуже люблю натуральні текстури, що добре видно на цій дубовій стільниці. Організовувати всілякого характеру презентації, а також приймати гостей, найкраще це робити ось цьому чудовому meeting room і. Як каже власник цієї компанії, ми взяли чотири дошки і зробили стіл. Так він не розуміється, що це дубові дошки, гарно вони зашліфовані, заполіровані. І в нас получився шикарний стіл з так званими дикими краями. Він розуміється тільки на грінках. Попри енергійність власника, який практично ніколи не сидить на своєму робочому місці, ми йому все ж таки створили кабінет. Але не було місця в цьому офісі для цього кабінету. Тому ми вирішили добудувати ще один поверх. Я володар грінок! Так, мабуть, що вечорами, сидячи за цим столом, розмірковує власник цієї компанії. Україна. Центр Всесвіту, центр виробництва найсмачніших в світі грінок. З цього місця, а точніше ось тут десь у нас Тернопільська область, ми будемо завойовувати світ. Аналізувати економічні показники своєї компанії можна довго, але не нудно. Але коли ти змучуєшся, то відпочити ти можеш у зручній кімнаті відпочинку. Аби двері не привертали до себе уваги, то ми їх зробили дверима прихованого монтажу і оздобили декоративною штукатуркою. Кімната відпочинку, хоч і маленька, але функціональна. Тут розташувався великий зручний диван, де можна подрімати під час обідньої перерви, маленька кухня і журнальний столик, щоб можна було на ньому попити кави. Я про бар забув сказати. Сподіваюся, вам сподобалася ця маленька екскурсія цим великим офісом. Багато праці вкладено в дизайн та оздоблення офісу. Ще більше праці і любові колектив підприємства вкладає у свою продукцію. Незважаючи на складні часи, підприємство розвивається, створює робочі нові місця та активно допомагає Збройним силам України. Я думаю, ви також не минаєте ні днини, аби не задонатити на Зе Се У.
Підтримуйте і наш канал своїми коментарями та вподобайками. А якщо ви цікавитеся дизайном, ремонтом та меблями, то обов'язково підпишіться на нас. А на сьогодні все. Залишіть свій коментар під відео, сподобався вам чи ні сьогоднішній огляд. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Я володар грінок. Так, певно, вечорами сидь... вечорами. Кожен васкі... Кожен. <laughs> Кожен. Козьо. Перспективної підприємства. Ідіть додому, шановний, ви нам заважаєте. Щасливо, бувайте здорові. Це підкреслюється ось такою красивою дерев... дерев'яною стіною, цегляною стіною. Тут така кухня, слухай, що я би навіть додому не ходив на цій кухні. Їв, сидів, їсти готував. Недаремно грінки печуть. Про... По, попри, попри.